В Одесі розпочато пляжний сезон. Від 8 червня ОВА офіційно відкрила перший пляж для відвідування. На черзі ще близько 20. На відкритих для купання ділянках обов'язково мають бути рятувальники, сітки від мін та укриття поруч. А чи вважаєте ви морський відпочинок за таких умов безпечним цього року?
Ну, небезпечно, але іншого виходу немає. Хочеться відпочивати поряд з морем. Ну, хочеться.
Знаете, война войной, а жизнь продолжается. Поэтому я считаю, что небезпечно, но жизненно необходимо. Тем более многие не могут выехать, у кого, вы понимаете, кто без мужей не может. Поэтому я считаю, что небезпечно, но правильно делают, что открывают однозначно.
Да, не дуже безпечно. Міни, время війни, можливо, якось бомбардування.
Я тут не відпочиваю. Я на Лиманській відпочиваю. Ну, там більше небезпечно, але я вчора купалася дуже гарно. Вода дуже така бадьора.
Гадаю, що людям треба відпочивати, і якщо все буде зроблено, то так, це безпечно.